Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Минулий тиждень у політичному житті Дніпра був досить емоційним. Очільники міста доклали надзусилля, аби тема припинення громадянства Геннадія Корбана не зникла з інформаційного поля та, як і раніше, активно обговорювалася у суспільстві. Оточення Геннадія Олеговича вирішило саме у публічній площині вибудовувати свій захист і зараз робить усе можливе для підживлення цієї теми. Одним із елементів цієї кампанії стала поява колективного звернення, в якому президента України Володимира Зеленського закликають поновити громадянство Геннадія Корбана. Прийом добре знайомий ще з радянських часів, який покликаний створити у суспільство уявлення про начебто масову підтримку. Серед підписантів досить багато людей, так чи інакше пов'язаних із міською владою. Наприклад, цілком органічно у цьому списку виглядають колишній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та генеральний прокурор Юрій Луценко. Як пам'ятаємо, саме за їхніх каденцій сотні кримінальних справ, пов'язані з діяльністю посадовців Дніпровської мерії, так і не були доведені до логічного завершення. А коли вони цих посад лишилися, то і Геннадій Корбан, і Борис Філатов з цього приводу публічно сумували. Не стала несподіванкою поява автографів і багатьох депутатів та колишніх депутатів від партії «Європейська солідарність» та взагалі так званих порохоботів. Вони перманентно атакують діючу владу, незважаючи на те, чи це мирний час, чи війна, і підтримка пана Корбана для більшості з них лише додатковий привід посперечатися з главою держави. Хоча на ближче оточення екс-президента Порошенка, не кажучи вже про самого Петра Олексійовича, публічно підтримувати пана Корбана в цій досить сумнівній справі не захотіла, що цілком очікувано. Єдине прізвище серед підписантів, яке дійсно здивувало, це Віталій Кличко. Ні, зрозуміло, що у Віталія Володимировича досить напружені відносини з Офісом президента, і він радий утворити союз майже із кожним більш-менш потужним гравцем для протистояння Банковій. Зрозуміло, що він має намір балотуватися на наступних президентських виборах і розглядає різні можливості у регіонах, де йому знадобиться підтримка місцевих сил. Незрозуміло тільки, чому він у Дніпрі вирішив підтримати тандем Корбана-Філатова, який буквально нещодавно підігрував Банковій у протистоянні з київським мером. Зокрема, активно підтримуючи створення Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, що з'явився на противагу Асоціації міст України, яку очолює пан Кличко.
Можливо, відповідь криється в тому, що у Дніпропетровській області партію «Удар» із минулого року очолює Юрій Сімонов, якого пов'язують зі Святославом Олійником, близьким соратником Ігоря Коломойського. Можливо, саме тому Віталій Кличко і виступив проти припинення громадянства Геннадія Корбана, аби у подальшому його можлива підтримка саме з цього питання і Ігоря Коломойського, якому теж анулювали український паспорт указом президента, виглядала послідовною? Побачимо. Втім, з часом з'явилися під зверненням і підписи пересічних містян, зокрема бюджетників, які працюють у закладах, підпорядкованих міськраді. Яким чином очільники міста отримували їхні підписи, можна здогадатися з допису у Фейсбуці Бориса Філатова, який намагався заручитися підтримкою олімпійської призерки, видатної української легкоатлетки Ярослави Магучих.
Я никогда не думал, что столько людей поддержат нашу инициативу, людей совершенно разных, которых подчас совсем ничего не объединяет. Но мы – нация, которая остро чувствует несправедливость. Почему для меня это момент истины? Потому что тут стал моральный выбор – вступиться за правду или струсить. Как, например, чемпионка Ярослава Магучих, которую подвергли травле, та девушка, за которую я публично вступился первым, а она... Она, когда ее попросили подписать письмо, просто оказалась... Бог ей судья.
Ну, те, що захисник навіть прізвище Ярослави правильно записати не може, красномовно свідчить про те, наскільки щиро він її захищав. Нагадаю, після того, як Ярослава Магучих завоювала олімпійську нагороду, вона обнялася зі своєю давньою подругою-спортсменкою з Росії, після чого в інтернеті розгорнулася жвава дискусія, повз яку, звісно, не зміг пройти і пан Філатов. Він, не називаючи навіть прізвища української спортсменки, заявив, що вона юна, безтолкова, яка не бачила ніякого життя. Цей захист він завершив словами.
Ярослава, девочка наша, твой родной город никому не даст тебя в обиду. Ты можешь всегда рассчитывать как на меня, так и на мою Марину, руководителя Федерации легкой атлетики, вырастившей такую звезду.
Такий от захисник. Покрасувався, дружину попіарів і зверхньо так поблажливо похлопав по плечу спортсменку зі світовим ім'ям, назвавши її майже нерозбірливою дурочкою. І на підставі цього тепер щось вимагає від неї. А дружина пана Філатова зараз дійсно очолює обласну федерацію легкої атлетики. Впливова спортивна функціонерка. І от ви уявляєте, яку мужність і почуття гідності треба мати двадцятирічної дівчині, щоб за таких умов сказати меру «ні».
Меру, який не терпить відмови. Меру, який схильний до дріб'язкової мстивості, що, до речі, вкотре продемонстрував цим своїм постом. Меру, дружина якого керує місцевою легкою атлетикою. Але Ярослава, як кожна вільна людина, сама вирішує, що підписувати, а що ні. Кого підтримувати, а кого ні, керуючись внутрішніми переконаннями. І, як бачимо, спроба давити на неї виявилася марною. А от тепер уявіть дніпровських бюджетників. Чи можуть вони сказати «ні» вимогам пана Філатова підписати листа на підтримку Геннадія Корбана, коли навіть на олімпійську призерку чиниться такий неприкритий тиск? Її публічно атакує мер міста, а підконтрольні мерії медіа це розганяють із відповідними коментарями. Питання риторичне. Втім, минулого тижня президент України дав чітко зрозуміти, що ця кампанія, розгорнута Геннадієм Корбаном та Борисом Філатовим, на нього не впливає. Рішення його остаточне і змінювати його він не збирається.
У мене запитання до пана президента Зеленського. У зв'язку з припиненням громадянства бізнесмена з Дніпра Геннадія Корбана більше сотні політиків, мерів, громадських діячів оприлюднили відкритого листа, в якому просять вас доручити комісії з питань громадянства переглянути це рішення, яке вони вважають помилковим, і виправити цю помилку. Чи можливий перегляд цього рішення? От, якщо так, то, в принципі, ви дасте таке доручення. Якщо ні, то, можливо, ви пояснили б суспільству мотивацію його, щоб уникнути спекуляцій. Дякую.
Дуже дякую. Ну, по-перше, ніяких спекуляцій немає. Ми на регулярній основі надаємо громадянство нашої держави або позбавляємо. Це постійний процес, і все відбувається постійно в межах чинного законодавства. Дякую.
Зрозуміло, що оточення пана Корбана і надалі намагатиметься підтримувати увагу до позбавлення його громадянства, вважаючи це таким собі запобіжником від їхнього кримінального переслідування. Дехто з посадовців вважає, що правоохоронці не наважаться на рішучі дії відносно них на такому інформаційному тлі, як зараз. Бо тоді вони заволають про політичні переслідування. Втім, правоохоронці вже зараз доволі активно працюють у Дніпрі. Так кажуть, що у мерії паніка, а її співробітники поспіхом підчищають комп'ютери та ретельно знищують різноманітну інформацію. Столичні гості виявляють зацікавленість не лише до Бориса Філатова та його оточення, але й до інших наближених до Геннадія Корбана осіб. Наприклад, до його приятеля та ділового партнера Михайла Кошляка, який є депутатом Дніпропетровської облради, куди обрався від Медведчуковської партії О Пе Зе Же.
Пан Кошляк має силове угруповання, легалізоване у вигляді охоронних структур, і його люди інкорпоровані в різноманітні силові структури мерії на кшталт муніципальної варти або варти Дніпра. У цьому контексті є показовим нещодавне затримання спортивних хлопців із великою кількістю зброї біля готелю Дніпропетровськ. Співробітники Ес Бе У вилучили у них автомати, снайперські гвинтівки і закордонні ер пе ге, у тому числі британський Енлау, наданий Україні для відсічі російської агресії. Звідки у затриманих протитанковий англійський гранатомет Енлау? Часом не з якогось так званого штабу чи центру тероборони? Гадаю, Ес Бе У знайде відповідь на це питання. До речі, буквально нещодавно президент змінив у області начальника Ес Бе У. І бачите, який одразу результат. Додам до цього, що готель Дніпропетровськ належить структурам іншого ділового партнера Геннадія Корбана, який теж є депутатом Дніпропетровської облради і очолював проросійську О Пе Зе Же у Дніпропетровській області до її заборони Геннадію Гуфману. А поки Ес Бе У у Дніпрі ловить братків з гранатометами, поліція почала боротися з місцевою паркомафією. У Дніпрі правоохоронці затримали караван евакуаторів, який перевозив машини на штрафмайданчик нібито за порушення правил паркування. Усередині багатьох авто знаходилися їх власники. Евакуювати машини з людьми заборонено, але це ніколи не зупиняло місцеву владу. Правоохоронці теж на ці порушення завжди заплющували очі, але останніми днями ситуація кардинально змінилася. З беззаконням у Дніпрі почали серйозно боротися по всім напрямкам.
І схоже, що чим далі, тим все тяжче буде оточенню Геннадія Корбана. Днями Верховна Рада затвердила нового генпрокурора. Вже є інформація, що кадрові зміни чекають і на місцеву прокуратуру. Очікується ефект не менший, ніж після зміни керівництва Ес Бе У на Дніпропетровщині. Тож процеси будуть лише прискорюватися, а ми слідкувати за ними та обговорювати. З вами був Михайло Назаров. Побачимось!